Всім доброго дня! Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. І я би хотів традиційно подивитися, що буде чекати Україну цього тижня. Для цього я беру колоду циганських карт і слов'янських карт, гральних, звичайних. Давайте будемо дивитися. На жаль, прогноз минулого тижня так досить недобре здійснився. Я казав, що на різдвяні свята будуть загрози. Вони дійсно були дуже багато де, в Херсоні, в Чернігові, по-моєму, вчора був дуже масований обстріл. Одним словом, не надто приємне Різдво цього року, таке досить православне, досить небезпечне було багато в чому, але тим не менш тримаємося. З 9 по 15 січня дивимося, що чекає Україну. 9, 10, 11, 12. Не забувайте також підписуватися на мій YouTube канал Роман Завидовський, питання особистого характеру за номером телефону, який вказаний на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Ставте вподобайки, не забувайте. Так, добре, дивимося тут. 7 карт, 7 днів, 9 по 15. Так само і на цій колоді теж. Давайте подивимося з 9 по 15, що буде чекати нашу країну. Так, давайте подивимося. Дуже важливо подивитися на кожен день. Добре, 9 січня, давайте подивимося, понеділок. Перша карта, карта свадьба. На циганській колоді карт. Це карта об'єднання, карта союзів, карта духовності. Хороша карта. На слов'янській колоді карт семірка пікова. Не надто хороша карта. Карта агресії, карта атак, карта можливих провокацій і тяжких боїв. До речі, теж тяжкі бої можуть бути досить сьогодні. Далі, вівторок, 10 число, 10 січня. Давайте подивимося, що тут випало. Карта любові. Хороша карта, карта, яка говорить про об'єднання, карта, яка говорить про допомогу, про милосердя. Люди, об'єднуйтеся, допомагайте один одному, будьте добрими, один до одного милосердними. А тут трійка Хрестова, карта сили та енергії, карта перемог. Досить хороша карта, можливо, 10 січня будуть якісь дуже великі перемоги в Україні. 11.01.23. Давайте подивимося, що тут буде. Перша карта, яка випала, це карта противника, карта ворога. Не надто хороша карта, така доволі небезпечна, я би сказав. Карта, яка говорить про досить великі загрози, про досить велику агресію. Колаборанти, сепаратисти можуть активно діяти. А тут трійка бубнова, карта розорень, карта фінансових втрат. Також не дуже хороша і не дуже безпечна карта. Карта, яка говорить про те, що можливі якісь небезпеки саме фінансового плану, можливо, удари по критичній інфраструктурі можуть бути. 12.01. Перша карта, карта мислителя випала на циганській колоді карт.
Карта, яка закликає всіх добре думати перед тим, як діяти. Це така от порада дуже важлива. А тут шестірка червова. Карта дому. В принципі, досить позитивна, хороша карта. Карта, яка закликає об'єднуватися з родичами, з близькими людьми, з рідними, з друзями і більше часу приділяти домашнім справам і домашньому якомусь побутовому ремеслу. 13.01. Дивимося, що тут випадатиме на святвечір. Так, точніше на щедрий вечір. Карта послання. Карта якихось новин, сповіщень. Давайте будемо всі слідкувати за інформацією. Може поступати якась дуже важлива інформація на щедрий вечір. Далі, дев'ятка хрестова. Карта захисту. Максимально подбайте про свій захист, про свою безпеку. Подбайте, щоб у вас все було в достатку. 14.01. Перша карта. Карта возлюбленого на старий новий рік випадає. Карта активізації чоловічої енергетики, дуже активна енергія чоловіка-воїна, чоловіка-захисника. Будемо вірити, що тероборона і ЗСУ будуть нас захищати максимально. І дама червова – це карта жінки-покровительки дому, покровительки сім'ї. В принципі, також досить хороша, досить позитивна карта. Мені ця карта подобається, тому що це карта активізації жіночої енергетики, карта жінки-захисниці дому. І 15. Ну, на 15 на Василя така не надто хороша ситуація. По-моєму, 15 це Василя, наскільки я не помиляюсь, можливо, помиляюсь. Карта ревнощів, карта заздрощів. Ось таке от, бачите, чоловік підглядає за закоханою парою. Карта, яка говорить про активізацію ворогів в цей день. Але з іншої сторони, дев'ятка червова – це карта підсилення, карта нових енергій, карта нових початків. Хороша та позитивна карта, яка говорить про те, що все-таки енергія більше в плюс, ніж в мінус буде. Мені тут ситуація подобається. Ну, що сказати взагалом? Ну, є певні загрози в понеділок, є загрози в середу і в неділю. Такі от найбільші. А загалом тиждень має бути більш-менш спокійний. Будемо сподіватися, що так воно і буде, що тиждень буде спокійним. Бережіть себе та своїх близьких, підписуйтеся, всім всього найкращого і до зв'язочку.